У Слов'янську перші жертви серед дітей. У Донецькій О Д А підтвердили загибель двох дітей. Від осколків померли хлопчик віком від дванадцяти до чотирнадцяти років і шестирічна дівчинка. За яких обставин діти загинули, достеменно невідомо. Нагадаю, околиці Слов'янська бойовики перетворили на укріплений район, який обстрілюють сили АТО. Від чиєї стрілянини гинуть цивільні, зрозуміти неможливо. Терористи облаштували мінометні позиції просто на вантажівках. Швидко пересуваються і стріляють із дворів житлових будинків. На кого Бог пошле і по наших вояках, і по центру міста.
Это был, наверное, один из самых э, сильных ударов по центру города. Очень много пострадавших, то есть э, и тех объектов, которые раньше не подвергались бомбежке.
По информации Бюро судебно-медицинской экспертизы зарегистрировано два случая смерти э, девочки шести лет и э, мальчик от двенадцати до четырнадцати лет. Точно сказать не могу, потому что если у девочки есть родители, мальчик, труп мальчика был найден на улице, и он находится в бюро, до сих пор не опознан, за ним никто не обращался.